Доброго дня, шановні шани журі, мене звати Гришук Дмитро, я вихованець комунального закладу позашкільної освіти обласний еколого-нуреалістичний центр Житомирської обласної ради. Хочу ознайомити вас з своїм дослідженням на тему: Частота призначення потенційно небезпечних комбінацій лікарських засобів в закладах охорони здоров'я Житомирської області. При наданні медичної допомоги лікарі досить часто застосовують комбіноване призначення лікарських засобів. Передумовами для цього можуть бути наявність у пацієнта декількох захворювань, а також недостатня ефективність або безпечність монотерапії. Разом з цим комбіноване призначення лікарських засобів різко підвищує ризик виникнення побічних реакцій. Збільшення кількості одночасно призначених препаратів приводить до зростання кількості частоти несприятливих міжлікових взаємодій, що зображено на слайді. Мета роботи полягала у визначенні частоти та структури перезначень потенційно небезпечних комбінацій лікарських засобів в лікарні Житомирської області протягом 2022 року. Дослідження проводилося з використанням бази даних лікарняної каси Житомирської області, яка вважається одним з напрямків добровільного медичного страхування. Членами організації є майже 200 тисяч мешканців області, що складає 17% населення. Завдання дослідження наведені на слайді, дозвольте на них не зупинятися. Процес дослідження складався з трьох етапів: на першому етапі здійснювався аналіз літературних джерел, другий етап експериментальний. Дослідження проводилося з використанням бази даних електронних листів прилікованих членів вікнаної каси, скорочено ЛК. В електронну базу даних співробітниками ЛК з паперових листів призначень пацієнтів медичних закладів вносилася інформація щодо діагнозу з казанням шифру Х10, призначених торгових назв лікарських засобів, які були надані за рахунок ЛК та назви відділення. Потім в автоматизованому режимі здійснюється їх ретроспективний аналіз щодо виявлення небезпечних комбінацій. На третьому етапі проводилася обробка звітних форм з використанням програми Microsoft Excel. Дані вносилися в таблицю. В подальшому з використанням функцій фільтри та сортування визначалася кількість та структура потенційно небезпечних комбінацій за назвами препаратів, діагнозами та відділеннями. На цьому слайді зображено фрагменти бази даних. Вона вмістила електронний довідник медикаментів у вигляді груп препаратів та окремих ліків за торговими та міжнародними непатентованими назвами на слайді зліва, а справа електронний лист лікарських призначень. База даних була доповнена довідником попарних комбінацій медикаментів, при одночасному призначенні яких можлива небезпечна взаємодія. В якості джерела даних про небезпечну взаємодію був використаний додаток другий до державного формуляра лікарських засобів. Він розміщений на сайті Державного експертного центру МОЗ України. Для подальшого аналізу, за рівнями клінічної значущості були відібрані недопустимі та недосільні види комбінацій. До недопустимих відносяться небезпечні міжлікові взаємодії, де ризик від комбінованого застосування ліків перевищує користь для пацієнта. Недоцільні або некорисні це міжлікові взаємодії середнього ступеня значимості, такі комбінації вимагають ретельного контролю за ефективністю та безпекою. Перейдемо до результатів дослідження. За підсумками на 26 879 випадків лікування виявлено, що в 718 з них одночасно призначилася комбінації лікарських засобів, взаємодія яких могла бути потенційно небезпечною. У структурі виявлених комбінацій за рівнем небезпеки 75% були недопустимими, 25% недоцільними зафіксовано призначено 17 видів комбінацій лікарських засобів категорії небезпечні. Вони показані на слайді за спаданням частоти і зазначенням витягу з інструкції щодо небезпеки. У цій категорії майже 72% займають одночасне застосування комбінації діючої речовини катеролак з пентоксифаліном 391 випадок. Ця комбінація збільшує ризик кровотечі. Що стосується категорії недоцільних комбінацій, їх виявлено 8 видів. Вони зустрічалися в 177 випадках. Стосувалися призначення клопідогрелю та бісопролудла у комбінації з іншими засобами. Щодо частоти, призначення за класами за міжнародною класифікацією хвороб, встановлено, що при лікуванні хвороб нервової системи небезпечні комбінації призначалося в 7% випадків, хвороб кістково мязової системи у майже 6%, хвороб системи кровообігу у 5% пролікованих. Також було визначено частоту потенційно небезпечних комбінацій за профілями відділень. Найчастіше вони перезначалися у неврологічних, травматологічних, терапевтичних та хірургічних відділеннях разом 82%. Порівняно низький показник потенційно небезпечних комбінацій у нашому дослідженні зумовлений значним об'ємом вибірки. Також одним з факторів є певна обмеженість східних даних. Враховувалися тільки лікарські засоби закуплення за кошти лікаряної каси, інші медикаменти не вносилися в електронні листи призначень. Крім цього, у медичних закладах працюють лікарі-експерти лікаряної каси, які здійснюють попередній та поточний контроль за раціональним призначенням ліків. На нашу думку, реальна частота призначення небезпечних комбінацій в лікарнях є в декілька разів більшою. Отже, результатами дослідження доведена очевидна необхідність ознайомлення медичних працівників та громадян з інформацією про взаємодії ліків, яка зазначена в інструкції до їх використання. Доцільно запровадити в медичних закладах систему автоматизованого моніторингу лікарських призначень щодо наявності небезпечних комбінацій перед початком введення ліків. Решта висновків наведені на сайті та прозвучали в ході доповіді, дозвольте на них не зупинятися. Дякую вам за увагу!